двадцять п'ять тисяч гривень ви виграли! Я вас вітаю!
В семь лет я выиграл «Москвич» четыреста семь. В двадцать лет я выиграл на спортлото субботнее пять тысяч. Еще до сегодня я выиграл хорошую жену. Это лучше, чем все выигрыши. Ну и сегодня выиграл двадцать пять тысяч. Дуже дякую. Не мог поверить.
Сьогодні були в Епіцентрі і виграли десять тисяч балів.
двадцять п'ять тисяч
Тисяч балів. Ось так ось нежданно, негадано. Дякую. В такий непростий час для нашої країни. Хай всім людям буде посмішка, і ми дочекаємося перемоги, і будуть в епіцентрі більше клієнтів, які будуть купувати і вкладатися в наше краще життя.